Росіяни сьогодні здійснили масовану атаку дронами по території України, зокрема в південних областях є руйнування та поранені. Про це повідомили у, сина, у силах оборони Півдня. Там зазначили, що загалом атака тривала близько п'яти з половиною годин. Цілив ворог по прибережній інфраструктурі та агропромисловим комплексам. Так через влучання в агропідприємство сталося загорання. При цьому вибуховою хвилею пошкоджено будинок та транспорт. І ще відомо про одного пораненого. Минулої ночі Росія здійснила загалом три хвилі атак. Під час другої і третьої хвилі била по півдню України. Зокрема, значний удар нанесла по припортовій інфраструктурі Одещини. Загалом цієї ночі ворог намагався атакувати Київську, Миколаївську, Черкаську, Одеську, Дніпропетровську та Херсонську області, внаслідок чого поранення отримали четверо людей. Наші сили протиповітряної оборони збили сорок із сорока п'яти запущених шахедів. В Харкові сьогодні оголошено днем жалоби за загиблими. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він відзначив, що через російську атаку десятого лютого загинуло семеро людей і ще троє постраждали. Я нагадаю, що десятого лютого росіяни завдали масованого удару по Харківщині, через що сталося загоряння на А З С, а ще спалахнули десятки будинків. Відомо, що площа загоряння становила близько трьох тисяч семисот квадратних метрів. Вщент згоріли чотирнадцять будинків. Евакуювати вдалося п'ятдесят людей. На жаль, є загиблі. От серед загиблих родина прокурора Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури Харківщини Ольга Путяніна. Жінка загинула у будинку разом зі своїми трьома дітьми та чоловіком. При цьому найстаршій дитині, хлопчику Олексію, було лише сім років. Середні, середньому Михайлу виповнилося чотири, а найменшому малюку лише десять місяців. Самій Ользі Путяніній було тридцять п'ять років. З дві тисячі дванадцятого року вона перебувала у декретній відпустці. Проблеми із комплектами для протиповітряної оборони. З цим може зіткнутися Україна вже найближчим часом. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Там зазначають, що через перебої постачання допомоги від країн-партнерів в Україні може бути дефіцит зенітних ракет, а це дасть змогу росіянам активніше атакувати територію нашої країни, зокрема і прифронтові регіони. У виданні The New York Times повідомили, що за прогнозами американських політиків наша країна може зіткнутися із критичною нестачею засобів протиповітряної оборони. Статися це може вже у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Литва виділила для України новий пакет військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. У відомстві ось що зазначили з цього приводу.
Ми забезпечуємо десятки тисяч українських солдатів спорядженням та одягом, які є необхідними для холодної пори року в польових умовах. Кожен наш пакет підтримки – це додатковий крок до перемоги.
Я нагадаю, що напередодні в Литві запропонували створити українське міністерство. Відповідну пропозицію вніс депутат литовського парламенту Андріус Кубілус. Парламентар відзначив, що створення такого міністерства допоможе координувати та консолідувати всі питання з переговорів, відновлення та допомоги для України. А ще політик додав, що надзвичайно важливо досягти домовленості у Європарламенті, аби нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П кожної країни-члена Є С надходили на допомогу для України. Колишній прем'єр Великобританії проаналізував інтерв'ю Карлсона із Путіним. Свої думки Борис Джонсон виклав у колонці видання Daily Mail.
Він не ставив складних запитань, він не запитав Путіна, чому навіть зараз він використовує найжорсткіші засоби сучасної війни, щоб калічити та вбивати невинних українських мирних жителів. Він не звинувачував його в катуваннях, зґвалтуваннях, підривах дитячих садочків. Усе це йому було абсолютно непотрібним. Він навіть жодного разу не намагався перекрити потік брехні від Путіна.
При цьому Джонсон додав, що Карлсон безбожно сприймав ту брехню, яку розповідав Путін, зокрема щодо Польщі, котра нібито якимось чином відповідальна за свій власний розділ і знищення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Я нагадаю, що раніше в Польщі вже відреагували на те, що Путін звинуватив країну в початку Другої світової війни. Відповідний пост із реакцією розмістив у своєму твіттері міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Російський диктатор Володимир Путін вже не вперше звинувачує Польщу, в яку вторгся ес ер ес ер сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року у розв'язанні Другої світової війни. Ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Шокує те, що цього разу їх увімкнув американський журналіст.
На Росії застосунок Duolingo перевірять на факт поширення ел ге бе те-пропаганди. Про це повідомили у прес-службі так званого Роскомнагляду. Там відзначили, що перевірки зроблять на вимогу російських активістів, котрі нібито переймаються за так звані традиційні цінності. До самих же активістів нібито звернулися батьки школярів із Уфи. І ці батьки попросили заблокувати Duolingo на Росії. Як стверджують заявники, пропаганда ел ге бе те є в завданнях, які, зокрема, застосовує, пропонує застосунок.
Ну, а польські фермери продовжують блокувати пункт перетину. Е, власне, е, сьогодні анонсували перекриття ще двох контрольних пунктів – це Устилуг та Угринів. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він відзначив, зокрема, що протестувальники пропускають автомобілі та автобуси із пасажирами. Е, при, при тому, що блокують вантажівки. Я нагадаю, що раніше стало відомо, що міністр сільського господарства Польщі назвав акції фермерів виправданими. При цьому він зазначив, що не збирається обмежувати права поляків на протест. Про це він заявив в ефірі польського радіо. Додав також, що фермери нібито мають підстави перейматися через надмірне надходження товарів з України на ринок Є С. Ну і от маємо інформацію про те, що а, власне, ще одне призначення у військовому керівництві України, зокрема Олександра Павлюка, який був першим замміністром оборони. Його нині призначили командувачем сухопутних військ України. Е, напередодні Олександра Павлюка зняли з його посади, ну а от нині він отримав нове призначення. Раніше посаду саме командувача сухопутних військ обіймав Олександр Сирський.